Кінець паперовій тяганині у війську. Міністерство оборони презентувало новий застосунок для військових під назвою «Армія плюс». До цієї події вони навіть підготували тематичне відео.
Прибираємо все, що гальмує армію, стримує перемогу. Стаємо цифровою армією.
Метою створення такого застосунку є цифровізація документообігу у війську. Відомо, що першою доступною функцією є подання рапорту онлайн. Згодом обіцяють і інші елементи, які мають суттєво спростити роботу в ЗСУ. За словами Володимира Зеленського, цей додаток дасть можливість за кілька хвилин і кліків зробити те, що зараз займає щонайменше години та дні.
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів.
Окрім того, за словами президента, у застосунку також будуть курси та необхідні навчальні програми. А на наступних етапах розвитку армії плюс у застосунку мають з'явитися інші функції, які допоможуть військовим реалізувати всі необхідні соціальні та комунікативні потреби на службі без бюрократії.
Також завдяки нашим державним цифровим сервісам українці зможуть отримувати без бюрократії всі соціальні послуги, які держава надає воїну і громадянину. Транспорт, можна буде купити квитки або замовити інші потрібні послуги, медицина, медичні документи – все це має бути та буде зручним. Банкінг та кредитування держава створює та буде збільшувати пакет фінансових можливостей для наших українських воїнів.
Додаток «Армія плюс» теж забезпечуватиме надійну комунікацію з воїном, захищені чати. Президент також анонсував створення «Армія ID» опитувань, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням українських підрозділів. Як пояснив міністр оборони Рустем Умєров, застосунок для українських військовослужбовців «Армія плюс» об'єднає всі сервіси для військових у єдиній системі. Крім того, пізніше туди будуть інтегровані сервіси й для сімей військових. Завантажити застосунок на телефон можна в Apple Store або Google Play. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.